Три десятки ікон представили на виставці «Під покровом твоїм, Богородице». Відкриття у День Покрови Пресвятої Богородиці вибрали не випадково, адже для рівнян це особливе свято. Про це присутнім нагадав і священник. Каже, люди не завжди мають можливість навідатись до церкви на службу. Маючи ікони вдома, завжди можна на мить зупинитись і помолитися. Тільки так буде мир та спокій.
Покрова є свято козаків, свято воїнів, свято всіх людей, оскільки покрова – це покров, це щит над людиною, над її душею, щит над державою. Я думаю, що в цей день, якщо ми усі особливо звернемося до Пресвятої Богородиці, і я не сумніваюся, перемога буде, держава буде вільна. Тільки в цьому процесі покликані взяти всі діти Пресвятої Богородиці.
Ікони сьогодні дещо видозмінилися. Митці та художники до їх виконання підходять творчо. Тому на виставці ікони представлені у дванадцяти техніках: темпера, різьба по дереву, вишивка нитками та бісером, батік, гобелен, ксилографія та інкрустація крупами. Однак незмінним у кожній з них залишається образ святих.
Була постанова Сьомого Вселенського собору про те, що Богородиця і взагалі іконопис має бути писатися канонічно тільки єдине темперними фарбами на кипарисовій дошці, і тільки ті вважалися, і, і сюжети були затверджені тоді на тому соборі. Традиція змінилася, і тому ми бачимо різноманіття, те, що в цьому залі, воно якраз доказує, що на, на даному етапі цікаво творчий підхід людей до як самої подачі, так і створення нових образів.
Усі виставкові ікони виготовлені сучасними митцями. Образи святих зображають нині і на художніх писанках, та навіть у кераміці. Відвідувачі та організатори впевнені, митці рухаються у правильному напрямку, адже відображають духовний світ авторів. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.